Привіт, друзі! І сьогодні я рада писати для вас знову нові відосики. Це дуже цікаво, я обожнюю ці процеси різноманітні. І темою сьогоднішнього нашого заняття будуть олівчики від Art Planet і те, що я вам давно обіцяла. Всі ви бачили, що є величезні сети, вони в мене і на акварельні олівчики були огляді, і на ось такі звичайні, можна подивитися, у мене вже огляді на YouTube каналі, в Інстаграмі є. Але що робити тим, хто не може придбати величезні сети, а може придбати, наприклад, тільки базовий сет з олівцями, там, де є графітні олівці, різноманітні кольорові, акварельні. От я знаю, що в Art Planet є такі сети універсальні, і там тільки дванадцять кольорових олівчиків. Отже, я для вас навмисно підібрала цей сет з дванадцяти олівців, і сьогодні хочу показати, як з цього міні-сету дванадцяти олівців зробити багато-багато кольорів. Це реально якісна річ, адже навіть початківцям і особливо дітям, підліткам я не рекомендую за великі ось такі сети навпаки, тому що вони розвіюють увагу. Так, градієнти, можливо, класні отримати, але ми можемо градієнти отримати іншими шляхами. Шляхом змішування певних нашарувань кольорів. Ці олівчики, вони не не потребують такої величезної кількості, оскільки зараз я вам покажу один цікавий лайфхак. Отже, я вибрала ці олівчики, які входять до базового сету на дванадцять штучок. Єдине, чого в мене не було, це light brown. І ще один колір я була замінила зелений, а всі інші кольори повністю відповідають базовому сету. Отже, я беру. Зараз тут ми вже з вами малювали і оливочки, такий майстер-клас. До речі, ви теж можете подивитися на моєму YouTube-канальчику. Це все у нас є викрасочка повністю цих звичайних олівчиків у нас є. Це акварельні олівчики від Art Planet. І зараз ми зробимо типу ось такого чарту. Навіщо вони нам потрібні? Це в мене були на дровінг від Дервентів сет. Викраски ви теж можете подивитися на моєму, в моєму інстаграмі. Я робила speed paint. Якщо цікавіше вам розповісти і зробити повільне відео з цими всіми викрасками і тестами, я там теж вам це зроблю. А сьогодні ми саме з вами зробимо те ж саме, але з ось цими олівчиками. Отже, я приймаю зручну позицію, перевіряю, чи все вам добре буде видно, викладую олівчики так, як я люблю. Ну, тобто від світлішого до темнішого, певним чином, щоб я подивилась заразом, що у мене є, які я можу кольори використовувати. Так, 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 так. Ну і ось, і десь black. От білого, до речі, в базовому сеті немає. От мені це, мабуть, до Art Planet швидше побажання. Можливо, у них є з іншої серії білий олівчик, але хотілося б, щоб в базовому сеті ще був білий, тому що він як крутий блендер у нас виступає. Отже, давайте тепер дивитися далі. Ну, тут байдуже вже, як ми викладемо. Головна суть. У нас ми робимо табличку по кількості наших елементів. Тобто я, у мене дванадцять олівчиків, я беру, розкреслюю на тринадцять на тринадцять, тому що у нас перший базовий похідний колір буде. І беру легенько, затушовую певні квадрати. Ви можете, щоб не повторювались у нас сітки, ми можемо зараз зробити, щоб було швидше тільки один бік, але я вам покажу взагалі, як це все робиться повністю в сетах. Ну, тобто ми зробили, у нас тут має бути сітка. Повністю, якщо це жовтий, то у нас в основі буде скрізь лежати жовтий. Отже, ми можемо скрізь тут зашарувати. Ну, бажано, щоб ще олівчики були гарно. Якщо ви штрихуєте, а не тушуєте, то краще, щоб олівчики у вас були гарненько заточені. Це буде запорука того, що у вас штрих буде акуратніше лягати, і отже, змішуватись кольори будуть краще. Нагадую, що олівчики у нас воскові, вони дуже м'якесенькі, легко лягають, легко нашаровуються. І отже, поїхали далі. Яка магія? Я беру наступний колір, це у мене після жовтого я, наприклад, виклала помаранчевий. І що я роблю? Тут би у мене був жовтий плюс жовтий дорівнює жовтий. Ну, логічно, що це не цікаво, так? І можемо зробити так. І що я роблю? Легенький, як я натискала перший шар, я беру і штрихую поверх помаранчевим. Потім я знову нашаровую жовтим. І у нас завдяки оптичному змішуванню кольорів у нас виходить інший колір. Якщо нам здається, що кольору не досить, ну тобто погано, наприклад, зміксувалось, ми можемо зробити так декілька, наприклад, шарів. Тут, можливо, зробити світліший градієнт. Бачите, у нас вже вийшов з вами середній такий і не помаранчевий, і не жовтий колір. Тут ми могли би теж зробити, наприклад, тут у мене буде чисто помаранчевий, знову ж таки. Бачите, у нас кольори повторюються, це сітка. Але щоб вони були цікавіші, тут, наприклад, ми можемо зробити затемнення, насиченіший колір. Тобто, коли ми шаруємо, шаруємо, нам не потрібно за один прийом набрати багато тону. Нам потрібно такими маленькими-маленькими шаруваннями набрати гарний колір. І ми не робимо заборчики, ми так, як штрихування. Все те ж саме, принципи ті ж самі. Так, хочете яскравіше, просто докладуйте більше шарів. Ось так. Бачите? І тут у мене вже вийшов інший відтіночок. Я зараз єдине, що гляну на камеру, чи ви бачите те, що бачу я. От я бачу, що цей, наприклад, насиченіший помаранчевий, цей легкіший помаранчевий. Тобто плюс два кольори до наших дванадцяти в сеті. Далі я беру червоний колір, і знову ж я не відкладую поки жовтий. Я зараз вам покажу на прийомі одного кольору, і за кадром я потім доштрихую повністю цей квадрат, або на спідпейнті ми можемо з вами доштрихувати. І знову ж таки, я прокладую базовий колір. Так. Далі я роблю оптичне змішування, і знову ж таки, так. І можу навіть ось так поверху, щоб було яскравіше. І ми бачимо, що у нас інший відтінок уже червоного. Я зараз роблю досить таки грубо, ви можете штришочки більш акуратні, більш менші робити, і у вас буде ще цікавіший колір. Далі ми беремо рожевий колір.
Рожевий — це прикольно під магнолії, під різноманітні квіти, тому я розумію, чому Art Planet їх поклали, тому що, ну, це дійсно гарний колір. Він не є базовим, далеко не є базовим. Ну, але він такий життєрадісний, приємний, зараз нам це потрібно. Отже, я знову роблю штриховочку по жовтому. Я нагадую, що в мене в основі скрізь лежить жовтий. Так, так. І знову ж таки намалювали, заштрихували і знову поверху. Бачите, у нас уже теплий розовий. Такий, при оптичному змішуванні, мені здається, що він навіть виходить такий персикуватий. Так? Зараз я теж гляну на камеру. Мені цікаво, що у нас виходить. От насправді на камері здається, що ці два кольори вийшли майже ідентичні. Ну, я хочу вас завірити, що насправді вони досить такі е, різні виходять. Отже, беремо далі фіолетовий наш. Так? Ну, давайте от в чистому вигляді він ось такий. Я зараз відео не хочу пришвидшувати, тому що я хочу, щоб ви побачили, як це все створюється вживу. Так, ну, звичайні штришочки, штришочки. Так. Так, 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 так. Зробили сіточку. Зробили, дошарували. Так. Так, якщо нам здається, що десь не досить і нам би хотілося знову, змінюємо напрямок нашого штриху і кладемо. Ось такі. Ну, от, а, наприклад, давайте ми знову ж з вами зробимо, підемо далі. Так. І наступний колір у мене був би помаранчевий. От який буде у нас колір з помаранчевим, давайте подивимось. Так. І ви бачите, що варіації ваших кольорів вже розширюються. Бачите? Так. От давайте знову ж підемо далі. Я жовтий свій не відкладую. Хоча завдяки тому, що тут досить таки мало, от на блакитних і синіх можна буде гарно подивитися, чи вийде у нас зелений. Так? Тому що ті, що близькі, от, наприклад, жовтий, рожевий, то персиковий, ну такий специфічний колір не кожному потрібний, а градації зеленого нам завжди з вами потрібні. Чим більше ми зелених матимемо, ну, тобто і ілюзія змішування жовтого плюс блакитного має бути зеленим. Я пам'ятаю, от коли в мене ще був білий колір, о, бачимо? От я чітко бачу вже зеленуватий колір. І тому я навіть хотіла би, давайте знову ж таки, я тут червоним маю заштрихувати, тут рожевим у мене буде, тут у мене піде фіолетовий, а тут піде блакитний. Чому я зараз це роблю? Знову ж таки, я хочу показати, ну, я зелених кольорів обожнюю використовувати багато, тому я люблю і відтінки створювати їх багато, і хочу показати, як їх створювати. Отже, цей ряд у нас піде повністю блакитнуватих, блакитнуватих. І от у мене жовтий і блакитний перший навіть зустрічаються. Так? І я вам покажу просто, що можна більш насичені кольори отримувати. От давайте навіть поперечно. Так. <clears throat> Бачите, наскільки різні кольори є насиченіші зелені. Ми нібито можемо жовтим, оскільки він є світлішим, розтушовувати так, як білим. Бачите? І знову ж тоді дотушувати блакитним. І у нас уже знову нова градація. Це я зараз трішечки тушую, це не штрихую, це вже тушую. І ви погляньте, наскільки різні зелені кольори у нас з вами вийшли. Отже, ідемо далі. Наступний колір у мене синій, це blue просто. Я сподіваюся, мої кольори із великого набору на сто двадцять олівчиків співпадають з тим набором, який є в базовому сеті. Так, ми можемо, звісно ж, дивіться, я тут легенько-легенько, я ледь давлю на олівчик, так? Але ж я можу взяти і сильніше, і ви погляньте, яка пігментація. Так? Це, знову ж таки, я не рекламую олівчики, я просто висловлюю свою думку і показую вам різноманітні техніки. Так, я цим малюю, я це люблю, але разом з тим я ще можу багато чим малювати. Так, знову ж таки, у мене є в основі жовтий, я прокладую тут легкі-легкі, з цього боку у мене будуть зовсім легкі-легкі нашарування. І ми знову бачимо ще одну варіацію холодного зеленого. Так. Тут я нашарую трішки сильніше, щоб ви бачили відтінки і тональності різні. Так. Знову ж таки, я нібито змішую кольори і знову додаю. Ми можемо навіть ось так, якби тушувати, тушувати. Насправді це не гарний метод, але якщо ми хочемо фотореалізму або чогось гарного, то тушовка насправді непоганий метод. І знову ж таки, від того, який у нас жовтий ми оберемо, який у нас жовтий в наборі, так у нас буде змінюватися зелений. Бачите? Це такий токсичний, трав'яниста зелень, а це така спокійна вже зелень. Така цікавіша. Так? І ось давайте знову ж тут. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Обожнюю ці процеси викрасок. Так. Бачите, знову змінилось. Ну, тепер безпосередньо зелений з зеленим. У нас є світлий. Єдине, що в мене Apple Green, а Light Green у мене не було чомусь в наборі, тому я замінила його на такий більш-менш по фото підходящий. Але знову ж таки нагадую, що у вашому сеті може трішки відрізнятися відтінок, але суть, ви обов'язково зробіть собі таку викрасочку, і ви просто зрозумієте, як і що ви можете витискати з ваших олівчиків. Так? Ось це є базовий колір, чистий, а це є вже в поєднанні з жовтим. Так? І знову ж таки, у нас тут, е, так, це після синього. Та-та-та-та-там.
Я обожнюю, коли от такі малювальні процеси роблю, то ще трішки і поспівати. От бачите, ми можемо в одному напрямку штришочки робити, в іншому трішки такі ромбики поробити з вами. Знову ж таки, підтягти якісь зеленуваті. Бачите, різні відтіночки ми маємо. Далі я беру темніший зелений, у мене йде теж в сеті в базовому на дванадцять. Нехай Art Planet знову поправить мене і напише, які ж у них, в яких сетах у них по дванадцять олівчиків. Вони мені писали, але я не виписала до сьогоднішнього відео, перепрошую. Тут найголовніше, мені дуже хотілося вам показати саме методику, щоб ви не засмучувались в жодному разі, тому що дійсно всі бачать такі велетенські набори і розуміють, що нині придбати якийсь набір, ну це просто колосально дорого, хоча й ціни тут дуже демократичні. Ну, але ми живемо в такий час, коли копійка гривню береже. Отже, я знову ж таки, бачите, який гарніший зелений вийшов? Ми можемо ось так, хто грається із різноманітними, ну, хто розуміється, як змішувати іншими способами, можете використовувати ті методи, до яких ви звикли. Бачите, по тональності різні, так? А якщо, до речі, я би показала, я не можу цього просто не показати, але давайте я в кінці, це зараз робимо викрасочку. І я за кадриком, або навіть не за кадром, а на пришвидшеному вам дороблю повністю всі-всі-всі-всі кольори. І покажу, що ми могли би мати. Так, знову ж таки, легенько-легенько. Беру жовтенький. Я взяла теж, у мене не було light brown, але у мене була охра. Ну, тому я взяла охру, я вважаю, як одним із базових. Це, знаєте, такий потрібний колір, я би сказала. Так, я. І тут я теж беру, штрихую. Ну, вже я тушую, можна так сказати. Тин-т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 ин. Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Так, і тут так же само. Бачимо. Давайте понасиченіше, так не шкодуючи, можемо. Ну, сильно, знову ж таки, я не люблю сильно натискати, тому що я так контролюю те, що я роблю. У мене виходить багато шарів, але разом з тим менше похибок. Не те, що похибок, а я так е, убезпечую себе, щоб не перебрати з тональністю і добираю поступово, поступово. Це, знаєте, як у акварелі. Краще не добрати і потім підтемнити, ніж мати халепу відразу, коли бухнемо багато фарби. Так і з олівчиком. Обережно, ми нікуди не квапимось. Малювання – це медитативний такий процес. Так, тому ми просто ось так беремо. Зараз ви побачите, насправді ці викраски робляться не швидко, далеко не швидко. Я вам показую тільки маленьку частинку цього. От якщо ви пам'ятаєте моє відео з дервентами, де я теж робила викраску базових кольорів. До речі, якщо вам цікаві такі викраски, я зроблю із поліхромосами, з Вінзора Ньютон, з брюнзелями. Я маю багато таких гарних улюблених олівчиків, тому ви, будь ласка, кажіть, і ми такі викраски будемо з вами робити. Можливо, навіть якщо ви бажаєте які-небудь порівняння, А саме тестові порівняння. Ви мені, звісно, про це пишіть, тому що я не можу знати, що кому потрібно. Отже, і чорний, і жовтий, ну таке цікаве поєднання. До речі, в великому сеті блеків іде навіть два. Два чорних, два різного відтінку. У нас може бути глибокий чорний, тепліший чорний, ivory black. Ну, тобто, і тепер ми можемо зробити як дуже тонкі шари, так, так і грубший. Бачите, у мене і світлий просвітлюється, жовтий. І знову ж таки ми можемо, бачите, воно відрізняється. Так, і ось так. Такі темніші. І тут давайте ж, звісно, вже доробимо, щоб у нас одна сітка була. Я думаю, ви зрозуміли логіку насправді, що ми будемо далі робити. Я просто за кадром зараз дороблю повністю. Чорний він має бути найчорніший, тому ми можемо його так добряче набрати. Пальчика я можу ставити як обмеження. Інколи нам і, ой, інколи нам потрібні будуть і ось такі глибокі кольори, тому насправді не нехтуйте над такими таблицями поєднання, тому що якщо особливо у вас небагато олівчиків, це буде вам як така підказка. Ну і для чого я дістала білий? Мені здається, що, можливо, в тому сеті точно є ще дванадцять акварельних олівчиків, і, можливо, там серед них є білий. Ну, сенс працює однаково, тобто, бачите, це розтушовочний олівчик, який робить наші олівці більш яскравими. І ми можемо додатково тушувати. І ви погляньте, які відтінки у нас з вами отримуються. Зараз я за кадром підточу наш олівчик. І от тепер, я думаю, ви вже бачите, як змінюються тональності наших з вами викрасочок. Тобто ми змішали. Це от є у нас іще теж, якщо вам цікаво, я можу показати. Є розтушовщик, а є блендер. Так, от вони йдуть, я знаю, в карандаші таке є, в дервентах таке є. Якщо вам цікаво, які ще варіанти тушовок у нас є, або полірування е, оцих верхніх шарів, то я вам скажу, але з цим потрібно обережно і тільки якщо ви впевнені, що ви вже далі нічого не будете дошаровувати. Ну от, можете вже наразі подивитися. Якби я навіть це відео зараз зупинила, ви вже логіку зрозуміли, що я вам хотіла сюди донести. Так. І ось це із такого банального сету, ви погляньте, все, мені потрібно піти підточити олівчик, тому що, ну, це я вже царапаю, це недобра традиція. Зараз я це все зроблю за кадром. І зараз на пришвидшеній швидкості я вам покажу, як робити інші зафарбування і, можливо, якісь ще інсайтики вам порозповідаю.
Я думаю, ви вже побачили, що із ось такої горсточки невеликих олівчиків, тут їх дванадцять штучок базового сету, можна створити, ну, щонайменше шістдесят кольорів, а то і більше, оскільки кожен олівчик може мати градацію, тональності відрізнятися, різні насиченості мати. Ну, тобто, як ви бачите, можна море-море всього. Щоб користь від цієї викраски у вас була, все-таки рекомендую одну сторону, наприклад, зробити світлішу, іншу темнішу, або одну чисто штрихову, а іншу спробувати розтушувати білим олівчиком. Якщо ви не маєте білого олівчика, тоді тушуйте найсвітлішим. От, наприклад, ви змішуєте синій та жовтий, так, логічно, що тушувати краще жовтим, оскільки він світліший, він буде змішувати кольори. І таким чином ви будете візуальне оптичне змішання кольорів отримувати. І, можливо, от якщо я приближу до вас, то бачимо штришочки. Я ще так на, з поспіхом штрихувала і навіть десь тушувала, там по дуже швидкому це все робила. А якщо ви будете охайно це добре робити, то у вас штришочки навпаки будуть як пісня лягати, і дуже-дуже гарненько буде сіточка ця виглядати, і ви будете знати, скільки кольорів ви таким чином зможете отримати і які ефекти від цього всього мати. Також я рекомендую зробити якусь сторіночку, де ви зможете поробити різноманітні розтяжки із кольорами. І, як бачите, цього сету на дванадцять олівчиків, це, можна так сказати, пленерний сет, ви берете і виходите. От у нас є і осіння зона, у нас є і оливкувати різноманітні кольори, оскільки там у нас є коричневий та зелений, ну, будь-які кольори, можливо, навіть сети у вас трішки відрізняються, можливо, у вас навіть бренди відрізняються, то, відповідно, кольорова палітра у вас буде інша. Тому, якщо ви бажаєте подивитися, як будуть виглядати кольорові палітри в інших брендах, звісно, пишіть мені, чим більше лайків, чим більше коментарів, тим більше я буду знімати таких цікавих відео з коментарями. Також, можливо, ви пишіть, що вам буде ще цікаво побачити в даних викрасках. На сьогодні це, мабуть, все, що я хотіла сказати. Тобто, що із будь-якого сету на дванадцять олівців ми можемо отримати ось таку палітру. Це мінімальний сет. Знову ж таки, повторюю, що якщо ми будемо брати, наприклад, ті ж самі зелені, їх можна ще більше створювати. Якщо ми будемо охайніше градієнти робити і, наприклад, спочатку нашаруємо зелений, потім червоний, це один ефект. Якщо навпаки нашаруємо, це буде інший ефект. Також від натиску може теж ефект змінюватись. Тобто, якщо у вас є блендер, чи розтушовщик, чи бьорнішер, це там дещо і інші варіанти є, але суть в тому, що щось, що полірує поверху, то у нас ще й сатурація, насиченість кольорів теж може змінюватись або ефект змінюватись.
Також від того, чи це воскові, чи це олійні олівці, у вас теж може бути змінюватися ефект. Одним словом, те, що я хочу сказати, обов'язково тестуйте свої олівці, навіть найменший сет, на ту палітру, яку ви можете отримати, тому що вона вас сто відсотків здивує, і далі ви будете вже по тому, як ви зараз будете тушувати, от, наприклад, є певні кольори, які в мене стушувалися грязнувато, але інколи такі грязнуваті ефекти нам потрібні, наприклад, тінюшку якусь прокласти, або якщо нам потрібні якісь такі контрастні ефекти додати, то це все буде нам грати на руку, і те, що виглядає зараз брудно і негарно, можливо, в самому сюжеті, там на натюрмортику буде виглядати досить таки е, круто. Тому творіть, е, обов'язково ставте свої запитання, якщо такі виникають, і, звісно, до нових зустрічей. Будемо щось далі творити. Па-па!